Ahoj všichni, всім привіт! Сьогодні ми знаходимось у Чешській Швейцарії, яка знаходиться за три краї від нас, від Пардубицького краю. Ми сьогодні сюди їхали три з половиною години, але ось така краса ззаді мене. Це саме відоме місто, колоритне, розрекламоване, яке потрібно відвідати обов'язково в Чехії. І ми сьогодні тут будемо відвідувати, дивитись і показувати вам цю красу. Денис поїхав паркуватись, нас залишив тут. Це місто називається невеличкий, такий населений пункт називається Гженсько. А в сторону Чеської Швейцарії ми будемо йти пішки. Такий ось вид ми тут бачимо. Скала, гори прям нависає над нами величезна.
Ну що ж, сьогодні знайомимось з Чеською Швейцарією, або як ще називають Богемська Швейцарія. Що це таке? Це мальовничий регіон на північному заході Чехії. З тисяча дев'ятсот сімдесят другого року ця ландшафтна територія Ельпських гір під охороною. Зараз ми знаходимось у невеличкому містечку Гженсько, який розташований за один кілометр від Німеччини. Весь регіон Чеської Швейцарії був дуже заселений німецькомовним поселенням. До кінця Другої світової війни тут проживали німецькі богеми. Потім німецьке населення було депортоване, і тому територія була майже виключно заселена чехами. Цілий регіон Богемської Швейцарії став національним парком у двохтисячному році. Цей національний парк примикає до національного парку Саксонської Швейцарії. А Саксонська Швейцарія знаходиться у Німеччині.
Такими мальовничими пейзажами ми продвигаємось до Правчиської брами. Це ворота, як візитна карточка цього міста шикарного з Чеської Швейцарії.
На жаль, у липні дві тисячі двадцять другого року стала найпотужніша, найвеличезніша пожежа, яка охопила тисячі гектарів лісу. Гелікоптери з усіх стран Євросоюзу не могли загасити цю пожежу більше тижня.
Так, ось він стоїть весь ліс вигорівший. Я ж кажу, що втрати від цієї пожежі, наслідки ці були дуже вражаючі. Це була великого масштабу пожежа тут.
По розрахунках згоріло шістсот гектарів лісу.
Хочу сказати, що підйом до цих ворот дуже нелегкий. Ми вже йдемо сорок хвилин. І ось так по ось такій доріжці. Амалія вже в нас, їй дуже жарко, вона розбувається. Такі пейзажі, вигорівший ліс і скелі ми бачимо. Ось такими доріжками ми підіймаємо ще до цих воріт. Ми дуже довго туди йдемо, то я думаю, що ті ворота, напевно, повинні бути навіть золоті. Як пролягає цей маршрут, у нас сьогодні тяжко. Ясна річ, що коли оце все було в деревах, то був і затишок, і була тінь, але зараз все вигоріло і немає навіть де сховатись, лише доріжки та скелі. Так воно ось все виглядає. Де доня наша? Вон вона біжить. Така у Амалії єдність з природою. Вона у нас як мавка лісна. Така мальовнича краса. Я уявляю, як воно було б гарно, якби не згорів ліс. Але Денис каже, що о, як проїдемо тут через тридцять років з внуками, <laughs> так все буде тут в деревах, так, чоловіче?
Зелене.
В зелених вже, ну, будемо чекати.
Так, так. Ага.
Зупинка на фотосесію. Нікіта там розглядає. Тут такі люди зробили привальчик, а Амалії фотосесія, як завжди. Нарешті ми бачимо вже, що щось хоч зелененьке. І он туди ми йдемо, на саму гору нам ще он туди підійматись. Ось ці ворота, туди ми йдемо. Це нам ще хвилин, не знаю, напевно, час точно. Нарешті тут є життя. Пташки співають, бо ми їх взагалі не чули.
Бо там життя нема, вигорів ліс, а тут вже сюди пожежа не дійшла. Вон вона, де зупинилась, це ще вигорівше, але тут вже починається зелена зона. А ми трішки звернули зі свого маршруту і дійшли до такої пещери. Там написано було, що це якась печера, печера, верніше сказано. І сразу комарі кусають тут, як собаки, того що тут нікого немає. І вони побачили жертву нарешті. Наша гора, наші ворота, а ми ще до них не дійшли.
Я думал, ото вони.
А, а ти кажеш, та а, воно вони? Ну, значить, воно вони. <laughs> Ну що, завершальний етап нашого підйому. І ми вже на місці нарешті. А все, живчик у нас.
Путейнейший.
<laughs>
Бодрячком, наверное.
Бодрячком, доць?
Вот это галочка.
Молодець. Та каже, що ми вже близько до фіналу.
Вон, вон, смотри.
Ура! Нарешті! Ми реально еле, еле вже еле дишимо.
Мы налегке сама.
А, налегке. Всі люди еле налегке ходять.
Я думаю, километров на триста поднялись. Вот это пещера. Это уже больше пещера похоже.
Дякую.
пятьдесят пять с тобой.
Правіцька брама працює, працює з десяти до шести годин.
Нас с Никитой с пяти до пятнадцати.
І в п'ятницю, в суботу до чотирьох. І коштує взрослий дев'яносто п'ять, дітки тридцять. І сеньори тридцять. Денис, ти у нас не сеньор? Ми домовились, буде у нас три дитини, один сеньор. <laughs> Фунікульор для продовольства, яке тут для ресторанчика. Ну, можеш і ти, звісно, прокатнутися, що ж. триста п'ятдесят метрів ми піднялись на гору і п'ятсот метрів від рівня моря. Ми зараз дуже високо знаходимося. Такий вид шикарний. Заплатили ми і прийшли на таке чарівне місто. Навіть немає слів літературних в мене, літературного запасу, щоб передати цю красу. Дивовижно. Це було того варте, цей підйом. Так?
Ага, то, наверное, ништяк там или Каже телепорт.
Ти довольна, доць? <laughs> Да. Уставша, але довольна. Висота та гарнота. Там ресторанчик можна поїсти, а тут кафешка тільки з випивкою. Колоритне містечко. Чик-чик. Щойно було Амалії. Ми підіймаємось далі. Ну, ну, селфі-палка, сам себе.
Да, що?
Ну.
Надо побачити себе теж там.
Угу.
Але тільки ви.
І такий вигляд гарний. Шикардос просто. Гарнота. І тут вже воно все зелене. Тут не було пожежі. А Амалія в нас щойно поїла в ресторанчику. Самі дорогі гранулки, які ми тільки в Чехії купляли, триста крон і десять крон за кетчуп. Це так собі. Але ж дівчинку кормити потрібно було. І з різком маленьким, з маленькою відбивною.
Джамшут еще с нами, ты видела?
<laughs> Я не можу.
Знаешь, никуда.
<laughs> Посмотри, особенно вот там.
Денис щойно там побачив якихось Рамшан і Джамшут.
Рамшан чи Джамшут.
Да, сімейка в нас весела. Краса то яка. Ляпота. Да, як той казав в фільмі?
Ну, дуже гарно. Це того стоило.
Ляпота.
Три часа вгору.
Так, це того стояло. Ну, реально, три часа ми підіймались вгору. Такі види красиві. Шикарні.
Что у меня делает мой телефон?
Маля знов босенька вже, да, доць? А це в тебе сьогодні масажики.
З приводу того, що можна відвідати в Чеській Швейцарії, так це Правчеські ворота. Це кам'яна природна арка. Також ущелина річки Каменіце. Відома скала Розовий холм. Продовжує список Дольська мельниця та водоспади. І ще можна перераховувати просто безкінечно. Сюди варто приїжджати в повноцінну відпустку, тому що передивитись все за один день нереально. Активний туризм в Чеській Швейцарії розпочався на початку дев'ятнадцятого століття. Тоді й почали з'являтись перші тропи, розглядові площадки, вежі, готелі та ресторани. Наприклад, ресторан у Гженську заслуговує тверду десяточку та позитивний відгук. Офіціанти цього ресторану розмовляють англійською, чеською та німецькою мовами. Обслуговування дуже швидке. Порції великі, клієнти задоволені, десять з десяти. Ситі, трошки виморені та зі своїми яскравими моментами повертаємось в свій Пардубицький край. А вам всім миру та добра!